А ми повернемось до мапи бойових дій і поговоримо про те, що в районі Работино наші захисники змогли досягти успіху на захід від населеного пункту, просунувшись уперед і успішно відбиваючи російські контратаки. Я додам, що росіяни, ймовірно, тут наступали, аби зробити маленьке кільце для наших підрозділів, які ведуть бої зараз поблизу Новопрокопівки. За попередньою інформацією, вони наступали якраз в цьому районі і таким чином намагалися зробити кільце і оточити наших військових. Однак усі їхні намагання провалилися. Ймовірно, якраз після останніх невдалих контратак на Роботине пропагандистські телеграм-канали почали писати, що, мовляв, окупантам недоцільно повертати селище, бо, мовляв, у ньому вже немає необхідних позицій для оборони. Ну і окрім цього, в Інституті вивчення війни оновили свої попередні оцінки про те, що українські війська втратили позиції в системі окопів на південний захід від Роботиного. Проаналізувавши геолокаційні кадри, вони дійшли висновку, що наші захисники відбили у ворога позиції і нині їх утримують. Що стосується ситуації в районі Вербового, то тут наразі тривають важкі бої, а росіяни, на жаль, поки не поспішають відступати. Для підсилення своїх військ в районі селища окупанти продовжують надсилати сюди резерви. Я нагадаю, що нещодавно РФ перекинула сюди додаткову живу силу, але не з тилу, а знімаючи підрозділи з інших ділянок фронту. Тобто в одному місці вони намагаються зробити велике угруповання за рахунок того, що в іншому його трохи послаблюють. Вже відома інформація, що саме на Токмацький напрямок вони перемістили щонайменше дві дивізії з Лимано-Куп'янського та стільки ж з Херсонського напрямку. В самому ж селищі наразі ведуться бої за висоти навколо населеного пункту, адже Вербове розміщене у низині, а його околиці саме на висотах. І якщо нам вдасться їх зайняти, то у нас буде певна перевага над ворогом, яка допоможе звільнити цей населений пункт. А деякі військові експерти прогнозують, що якщо нам вдасться їх зайняти, то росіянам доведеться відійти. Як повідомляють кремлівські військкори, наші захисники активно б'ють по ворогу у Вербовому за допомогою касетних боєприпасів. У свою чергу російські війська намагалися контратакувати і вибити із ЗСУ із Вербового, однак їм це не вдалося. Я нагадаю, що коли ми звільнимо населений пункт, росіянам наймовірніше доведеться відступити південніше та вибудовувати основну лінію оборони в районі населеного пункту Очеретувате. Очевидно, що наші захисники не будуть брати штурмом цей населений пункт, оскільки він буквально з обох сторін дуже серйозно укріплений. Однак тут все залежатиме від того, хто буде тримати оборону. Якщо це будуть мобілізовані, то вони можуть залишити позиції, коли зрозуміють, що ЗСУ беруть село в напівоточення. Якщо ж оборону триматимуть кадрові військові РФ, то бої на підступах до населеного пункту можуть бути дуже складними. А я зауважу, що повернення контролю над Очеретуватим дасть українським військовим можливість зайти у Токмак, адже перед ЗСУ відкриється оперативний простір з підходами до поки що ще окупованого міста.
А на Бердянському напрямку, за даними аналітиків Інституту вивчення війни, українські війська незначно просунулись на південний захід від населеного пункту Новомайорське, усього за 18 кілометрів на південний схід від Великої Новосілки. Окрім цього, наші військові також атакували поблизу Приютного, де також змогли досягти обмежених успіхів. В свою чергу, як зазначили в ISW, російські загарбники намагалися наступати поблизу Урожайного силами частини російської 36-ї загальної військової армії, однак безуспішно. Тим часом російські пропагандисти почали повідомляти про те, що на Бердянському напрямку нібито в період саме з 5 по 15 жовтня ЗСУ планують піти у масштабний наступ. За їхніми словами, ми нібито з району Покровська вже перекинули значну кількість резервів для атак. В першій половині жовтня ми нібито почнемо масштабний наступ в напрямку Великої Новосілки, Золотої Ниви та Старомайорського. Агент цього пропагандистського телеграм-каналу нібито помітили, що на цей напрямок вже перекидають колону танків «Абрамс», а у вантажівках, тут підкреслюю, від Нової пошти перевозять М113 та БМП «Бредлі». Однак, скоріш за все, це фейк і на таке не потрібно звертати увагу. А від Бердянського напрямку ми перейдемо до Мар'їнського, де протягом доби сили оборони успішно відбили 10 атак в районі одноіменного населеного пункту, а також в районі Красногорівки. Окрім цього, ворог завдав авіаційного удару неподалік Мар'їнки та Новомихайлівки, а з артилерії обстріляв понад 10 населених пунктів. А на Авдіївському напрямку ЗСУ відбили всі атаки ворога в районі Первомайського, а артилерійських та мінометних обстрілів зазнали понад 10 населених пунктів. А далі ми перейдемо до Бахмутського напрямку, де російські військові поновили тактику м'ясних штурмів, щоб повернути втрачені позиції. Проте успіху не мали. Про це повідомив заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади Родіон Кудряшов. За його словами, ворог комбінує артилерію, легку броньовану техніку, мінометні підрозділи і кидає маси піхоти незалежно від того, ніч чи день. Це призвело до того, що в окупантів лишилися уламки особового складу, які розпорошують по різних підрозділах. І от саме через це Міноборони РФ нібито відсторонило командувача росіянами під Бахмутом Андрія Сичового. Про це йдеться в Інституті вивчення війни з посиланням на інструктора російського підрозділу «Шторм З». За його словами, російське військове командування зняло Сичового з позицій за проведення непідготовлених контратак на південь від Бахмута, а саме в районі Кліщіївки та Андріївки. Нинішня офіційна посада Сичового в російській армії невідома. Раніше він командував західною групою військ РФ у Харківській області до свого звільнення на початку вересня 2022 року. При цьому в ISW зазначили, що ця заява є першою поміченою спекуляцією про те, що Сичовий брав участь у військових діях в Україні з вересня 2022 року. Варто додати, що після звільнення Андріївки та Кліщіївки ми взяли під вогневий контроль трасу Бахмут-Горлівка, знищуючи на ній російську техніку і тим самим ускладнюючи логістику ворога. Ймовірно, саме на цьому напрямку українські військові знищили російський Урал, який був до зубів нашпигований боєкомплектом. Відповідне відео нині шириться мережею. На кадрах можна побачити, як після влучання FPV-дрона у задню частину вантажівка стався, так би мовити, ефектний феєрверк. І от саме через такі влучання ворог перемістив логістичне навантаження та інтенсивніше почав використовувати траси Попасна-Бахмут і Соледар-Бахмут. Наразі ворог вже не використовує траси на півдні, а мова йде якраз про трасу Бахмут-Горлівка. А от вагнерівці, яких росіяни ймовірно перекинули на бахмутський напрямок, будуть російському командуванню в нагоді, адже вони добре знають місцевість. Про таке розповів командир підрозділу ЗСУ Денис Ярославський. За його словами, недооцінювати знання вагнерівців не слід, але про жодне посилення російських військ на бахмутському напрямку не йдеться. Він зазначив, що якщо найманці з'являться на фронті, вони будуть безпосередньо тягнути за собою всі інші підрозділи, а особливо ті, які прибувають на локацію, оскільки добре знають місцевість. Втім, масового переміщення військ не буде, оскільки ЗСУ прострілюють район навколо міста фортеці. Я нагадаю, що нещодавно речник східного угруповання військ ЗСУ Ілля Євлаш підтвердив присутність 500 колишніх вагнерівців, які діють в рамках формування Міноборони Росії в районі Бахмута. За його словами, цього особового складу недостатньо для того, аби бодай якось змінити ситуацію на полі бою.